Спортивні забави для маленьких козачат. Напередодні зимових канікул у загальноосвітній школі номер 24 міста Івано-Франківська відбувся незвичайний урок фізкультури. Про цікаві конкурси розкажуть наші кореспонденти.
Змагання для активних і завзятих. В одній з найбільших шкіл Івано-Франківська відбулося спортивне свято для учнів молодших класів. Хлопці та дівчата мали нагоду випробувати себе в різноманітних і цікавих конкурсах, а також отримати багато вражень.
І мені дуже приємно, що сьогодні в стінах нашої школи для учнів молодших класів проходять такі нестандартні уроки фізкультури, які одночасно підтягують інтерес дітей до спорту, а також і вчать вчителів, як зацікавити дітей, щоб урок здоров'я перетворився на фізкультурний урок. І дітям цікаво було займатися спортом.
Привітали школярів із прийдешніми канікулами і представники обласної ради та державної адміністрації. Богатир Назар Павлів розкрив кілька секретів спортивної витривалості і сили. А також гості подарували школі спортивний інвентар для нових тренувань.
Наближається закінчення календарного року. Звичайно, діти підуть на канікули, і ми хотіли їм наголосити, що і навіть в позаурочний час вони також пропагували спорт і вели здоровий спосіб життя. Сьогодні було проведено кілька таких розважально-спортивних конкурсів, де ми кращих дітей, учнів відзначили і нагородили і грамотами, і медалями.
У такий символічний спосіб намагаємося, по-перше, передати дітям запастися хорошим настроєм напередодні святами, подякувати їм за їхнє навчання, за те, що вони успішно закінчили цьогорічний семестр, а також і популяризувати здоровий спосіб життя, адже як-не-як це є проблема сьогодні, те, що поширені шкідливі звички, і, безумовно, завдання нас, як в тому, не лише як депутатів, а в першу чергу як для батьків, в тому, щоб якомога більше проводити виховний процес в цьому напрямку.
Загалом такі масові спортивні дійства у школі відбуваються вже кілька років поспіль.
Це не перший захід, який ми проводимо в 24-й школі. Я дуже вдячний адміністрації за розуміння, за співпрацю, за допомогу в організації заходів. Я хочу сказати, що ми вже провели цього року 5 турнірів з футзалу, залучаючи і саме учнів, залучаючи громаду Пасічної. Ну, я думаю, що наступний рік обіцяє нам бути ще цікавішим. Є пару задумів цікавих і щодо спортивних змагань.
Найактивніших та найспритніших учасників змагань було відзначено грамотами, медалями і солодкими призами.